Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Благодійна організація «ADRA» забезпечує питною водою східні області України. Християнські санаторії лікують тіло та душу. В Україні презентували книгу «Слов'янський біблійний коментар». Забезпечення якісною питною водою, поліпшення санітарних умов та інформування з питань гігієни громадян, які постраждали внаслідок конфлікту в Луганській та Донецькій областях. Це завдання проекту, який реалізовує Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні на сході нашої держави. В результаті діяльності будівництво та ремонт системи водопостачання, забезпечення населення бутильованою водою та гігієнічними наборами. Про благодійний проект та тих, хто вже отримав допомогу, дивіться в сюжеті.
У співпраці з Дитячим фондом О О Н, ЮНІСЕФ, Німецьким товариством міжнародного співробітництва та одинадцятьма локальними організаціями Адвентистське агентство допомоги та розвитку в Україні намагається забезпечити питною водою населення Луганської та Донецької областей.
Люди, яким ми допомагаємо, це мешканці і переселенці, які знаходяться на території або живуть на території Донецької і Луганської області. Це найвразливіші верстви населення, і матері-одиночки, і інваліди, і люди, які постраждали безпосередньо від конфлікту.
Інженерна складова, розподіл води та гуманітарної допомоги. Над цими трьома напрямками працюють сорок співробітників Маріупольського осередку «АДРА».
В цьому регіоні, в якому ми зараз присутні і допомагаємо у різний спосіб, ми маємо можливість відслідковувати те, що не всі люди мають доступ до питної хорошої води. Як правило, вода в цьому регіоні вона є технічною, вона є непридатною для вживання, в ній велика кількість солей, велика кількість жорсткості, велика кількість нітратів. І таку воду споживати в харчуванні неможливо. Ми провели оцінку серед двохсот шістдесяти п'яти сіл в шести районах. Це Мар'їнський район, це Волноваський район, Красноармійський, Володарський, Великоновосілківський і Першотравневий. Ми провели оцінку двохсот шістдесяти п'яти сіл. Оцінка вона полягала в себе вивчення ситуації саме інфраструктури, як відбувається водозабезпечення і в якому стані вона перебуває.
Серед двохсот шістдесяти п'яти сіл обрали сімдесят, де ситуація була найгіршою. Результати оцінки показали, технічний процес будівництва свердловин був неправильним, тому обладнання, яке подавало воду, швидко зношувалося. Резервуари зберігання води не мають спеціального покриття, протікають. Труби, по яких вода потрапляє до будинків, будувалися ще у шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття. шістдесят відсотків із них перебуває в аварійному стані, тому вода часто витікає. Через це багато лікарень, дитсадочків і шкіл не мають достатнього забезпечення якісною питною водою. Аби покращити ситуацію, інженери розробили декілька напрямків допомоги – заміна труб, встановлення насосного обладнання та систем очистки води.
Установка – это комплекс фильтров и насосов, которые подбираются конкретно для каждой школы либо садика в зависимости от анализа воды. И убирают именно те компоненты воды, которые будут плохо влиять на здоровье детей. И на выходе мы получим хорошую, качественную питьевую воду.
Усі необхідні матеріали АДРА доставляла у населені пункти, де місцеві жителі самотужки виконували усі роботи. Для цього було потрібно закупити сімдесят тисяч метрів труб і аксесуари для їхнього встановлення, більше п'ятдесяти одиниць насосного обладнання, більше п'ятдесяти резервуарів, двадцять систем очистки води, шістсот двадцять п'ять одиниць сантехнічних товарів для лікарень і навчальних закладів. Також у планах заміна внутрішніх мереж водопостачання у двадцяти дев'яти багатоповерхівках міста Мар'їнки, ремонт одинадцяти систем очистки води, будівництво двох свердловин.
Наша співпраця з організацією АДРА розпочалася майже півроку ну, назад. Ми дізналися про роботу цієї організації на території нашого Мар'їнського району і захотіли співпрацювати через сайт, через інтернет-ресурси. Вийшли на наш маріупольський офіс, з нами законтактували люди. От, і ми з ними почали співпрацю по прокладенню нових труб водопостачання в селі Максимівка Мар'їнського району Донецької області.
Окрім цього, у рамках проекту жителів Донбасу забезпечують бутильованою водою. За списком видають по декілька пластикових пляшок, залежно від того, зі скількох осіб складається сім'я. А на блокпості дорогою в Донецьк, де щоденно проходить близько п'яти тисяч осіб, розмістили цистерну з водою. Тут можна безкоштовно втамувати спрагу. Півкілометрові черги, спека та дощ не стають на перешкоді тим, хто прагне повернутися у рідне місто. Ще один напрямок проекту – забезпечення населення шістнадцятикілограмовими гігієнічними наборами. У кожній коробці шість рушничків, шампунь, пральний порошок, зубна щітка та паста. Загалом двадцять три найменування. Лише у Мар'їнці таку допомогу отримали чотириста сімей.
В наборе э, находится тазик, два ведра, полотенце, мыло, бумага, ну, все необходимое, что, ну, помыться, шампунь, Памперсы детские, это самое такое <laughs> необходимое для ребенка.
Эта организация очень хорошо помогает детскому садику. Они приезжают, делают детям праздники, дарят подарки. В общем, дети очень довольны. Это все организации, да и люди. Они помогают стройматериалы людям, помогают разрушение, восстановить дома, помогают жить нам.
Промоція гігієни та санітарії, здорового способу життя – важливий компонент діяльності АДРА на Донбасі. Необхідною допомогою та інформацією її працівники хочуть охопити півмільйона осіб. Вікторія Михальчук, Айпері Хайтекова, Олександр Федоров, Донбас. Вісті Надії.
На Вінниччині у пансіонаті «Наш дім» лікують тіло та душу. Цього року заклад, заснований церквою адвентистів сьомого дня, відсвяткував п'ятнадцятий день народження. Півсотні професіоналів не лише покращать ваше здоров'я, вони ще подбають про те, аби вдруге ви потрапили туди виключно з власної волі, не будучи змушеними хворобливим станом. Про особливості пансіонату розкаже Катерина Філіпчук.
Цього року християнський санаторій «Наш дім», що розташований в селі Нові Обіходи на Вінниччині, відзначає п'ятнадцять років. Протягом його існування заклад відвідало близько шістнадцяти тисяч чоловік, які отримали медичну та духовну допомогу. А задачею п'ятдесяти працівників-професіоналів є не просто вилікувати пацієнта, а запобігти повторному захворюванню в майбутньому.
Наша, ну, так скажем, особенность как э, санатория – это не та э, специфика, как это принято в мире, потому что санаторий, ну, обычно отличается чем? Ну, природным ландшафтом, или там э, какие-то воды есть специфические для лечения. Там. Мы не просто лечим заболевания определенными методами, но еще и учим человека, как нужно жить, чтобы не болеть, не довести себя до такого состояния.
Анна Слепенчук поділилася, що до закладу часто звертаються смертельно хворі люди, які не можуть отримати допомогу у звичайних лікарнях. Директорка санаторію розповідає, що були випадки, коли надії на одужання не було, але Бог робив чудо. Людина одужувала не за допомогою дорогих ліків, а звичайних природних методів.
У нас и случаи были такие довольно-таки часто, когда человек, меняя образ жизни, практически получал исцеление от тех заболеваний, которые считаются неизлечимыми.
Когда я приехала сюда, у меня очень была усталость, болела спина. Теперь я этого не чувствую. У меня очень бодрое настроение, встаю рано утром, зарядка.
То, что я холестерин не могла уменьшить, наверное, лет десять пыталась с помощью антибиотиков всего, здесь результаты превзошли себя.
Несмотря на то, что я сюда приехала с палочкой и очень плохо ходила, сегодня неделя, как я тут, и я уже без палочки.
Сколько не слыхал, сколько не ездили, но такого, как здесь, впервые встречаем.
Саме головне, я Зробила висновки, що треба міняти щось в житті, треба міняти харчування.
Катерина Філіпчук, Міла Пірнак, Вісті Надії.
Більше новин дивіться в короткому огляді.
Київський князь Володимир Великий лідирує в списку найвидатніших державних діячів України за версією громадян країни, які беруть участь в онлайн-голосуванні, яке проходить на сайті телеканалу сто дванадцять Україна. До цього моменту князя Володимира обрала третина респондентів. Наступним у списку йде гетьман запорізького козацтва Богдан Хмельницький. Третій рядок займає київський князь Ярослав Мудрий. Далі Степан Бандера, В'ячеслав Чорновіл, Іван Мазепа і Павло Скоропадський. Онлайн-голосування на сайті стартувало чотирнадцятого вересня. Будь-який користувач може вибрати одного з двадцяти п'яти історичних діячів. Підсумки проекту підведуть тринадцятого жовтня. Нагадаємо, саме Володимир Великий у дев'ятсот вісімдесят восьмому році вибрав східне християнство як релігію для давньоруської держави. Влада Нікарагуа підписала угоду з лідерами різних євангельських церков і деномінацій і спростила процедуру в'їзду в країну євангельських місіонерів, а також представників гуманітарних асоціацій та організацій. Після місяця переговорів влада та християнські лідери країни підписали угоду, в якому встановлені адміністративні нормативи, що регулюють допуск місіонерів і гуманітарних організацій в Нікарагуа. Віце-канцлер Денис Монкада зазначив, що тепер вимоги стали простішими. Церкви можуть подати електронну заявку на запрошення місіонерів не пізніше семи днів до їхнього прибуття в країну. Ці правила поширюються на всіх, хто приїжджає в країну з гуманітарною місією, представників релігійних, наукових, культурних та спортивних організацій. Американські вчені з'ясували, що щоденне вживання навіть невеликих порцій алкоголю негативно впливає на здоров'я. Воно може призвести до проблем з серцевим ритмом. Ми були дещо здивовані, що навіть невелика кількість алкоголю впливає на збільшення розмірів лівого передсердя і може стати причиною наступної фібриляції передсердь, каже Грегорі Маркус, провідний автор дослідження, доктор медичних наук з Каліфорнійського університету. Медики вивчили дані п'яти тисяч двохсот двадцяти осіб, що беруть участь в національному дослідницькому проєкті в Сполучених Штатах Америки. Добровольцям протягом шести років робили електрокардіограми. З'ясувалося, що хронічне споживання алкоголю було пов'язане з більш високим ризиком розвитку фібриляції передсердь. Вчені відзначають, що ці дані ставлять під сумнів популярну споживчу тезу про те, що келих вина корисний для серця. Проте медики поки не можуть з абсолютною впевненістю стверджувати, що саме алкоголь винен у розвитку фібриляції передсердь. Її можуть спровокувати такі фактори, як куріння, діабет або гіпертонія. Вчені розраховують в майбутньому розширити знання з цього питання.
Давня майстерня з виготовлення кам'яного посуду була виявлена на початку серпня цього року в ході археологічних розкопок під керівництвом доктора Йонатана Адлера з Аріельського університету. Майстерня складається з вапнякового кар'єру і промислового цеху, в якому знайдено безліч заготовок на різних стадіях виробництва. Знахідка стала справжнім науковим відкриттям, оскільки існування в далекому минулому подібних майстерень було передбачене лише теоретично, проте до цих пір не вдавалося їх виявити. Вік знахідки понад дві тисячі років. У ті часи більшість народів виготовляли кухонний посуд з глини. Однак євреї, що населяли давню Юдею та Галілею, широко користувалися посудом з вапняку. Згідно з давнім єврейським законом, кам'яна посудина довше зберігає ритуальну чистоту. Одне з яскравих свідчень міститься в Євангелії в описі знаменитого епізоду перетворення води на вино під час весілля в Кані Галілейській, де згадується кам'яний посуд. Більшість істориків сходяться на тому, що давня Кана Галілейська розташовувалася на території сьогоднішнього міста Кафр-Кана. Більше того, саме в Кафр-Кані, на місці першого описаного в Євангелії дива, побудована церква вінчання. Знайдена археологами майстерня знаходиться в тому ж географічному районі на півночі Ізраїлю, всередині великої підземної печери поблизу міста Назарета.
В Україні презентували книгу «Слов'янський біблійний коментар. Сучасна євангельська перспектива». У написанні видання брали участь дев'яносто чотири автори з різних церков Східної Європи, а реалізація проекту проходила під егідою Євроазійської акредитаційної асоціації євангельських навчальних закладів. Побувати на презентації книги вдалося й нашим журналістам.
Днями у Києві представили книгу «Слов'янський біблійний коментар. Сучасна євангельська перспектива». Попереднім проектом такого типу в слов'янській біблеїстиці була дванадцятитомна тлумачна біблія професора Олександра Лопухіна, яка виходила в тисяча дев'ятсот четвертому — тринадцятому роках у Санкт-Петербурзі.
На превеликий жаль, релігійний простір України, не лише протестантський відтинку, не мають надто багато досягнень сучасної модерної богословської думки. І оце велике системне компілятивне робота, яка має в своїй основі новочасне прочитання, це є безперечний вклад богослов'я.
Такий коментар академічний, такий е, солідний фундаментальний коментар – це дуже важливий е, внесок для розвитку і історії, і філології, і навіть, навіть соціології. Ця праця, вона знаменує собою певний етап розвитку е, богослов'я в Україні, яке, тобто богослов'я, нарешті е, реабілітовано не тільки в суспільному, громадському, науковому, академічному середовищі, але й реабілітовано науково.
Міжнародна команда працювала над проектом більше п'яти років. У дві тисячі одинадцятому році затвердили редколегію, до складу якої увійшли дев'ять редакторів та головний редактор Сергій Санніков, президент Євроазійської акредитаційної асоціації. Книга на півтори тисячі сторінок містить вісімдесят чотири богословсько-аналітичних статті, авторами яких є дев'яносто чотири богослови з десяти країн світу. Коментар використовує синодальний переклад Святого Письма.
Пройти эти годы с такими разными авторами было невероятно сложно. Ну, во-первых, потому что с самого начала у нас была задана высокая планка. Планка не только для авторов, для редакторов. В девять человек э, редакторов работало. И э, они резали многое, мне приходилось резать. И задача была в том, чтобы создать герменевтическую общину. То есть это не сборник авторских текстов, этот комментарий, а это действительно совершенно единый текст.
Відповісти у коментарі на сучасні соціальні виклики автори бачили змогу за головної умови – об'єднатися навколо Біблії.
Нам, особливо богословам, дуже легко розділятися. Скільки богословів, стільки є богословських думок, скільки традицій богословських, стільки і суперечок. Разом з тим дуже складно щось зробити разом. Один з проректорів одної з семінарій богословських сказав, що працювати з викладачами – це як пасти котів. Тобто дуже складно от з богословами їх десь зібрати і щось разом зробити.
Главный подход, богословский подход к библейскому тексту, который был принят редколлегией и который мы пытались транслировать нашим всем авторам, заключался в том, чтобы показать разнообразие различных взглядов, пытаемся показать их, положив рядом для читателя.
Найближчим часом коментар планують перекласти англійською. Також в асоціації хочуть підготувати подібне видання силами лише українських авторів. Вікторія Михальчук, Олександр Велигоцький, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Бажаю вам лише позитивних емоцій. Це були всі новини цього тижня. До нових зустрічей.